Четвертий міф. Достатньо подивитися відео на Ютубі, щоб навчитися малювати нейрографіку. До речі, саме з цим я дуже часто маю справу. Досить багато в мене є прикладів, коли люди впевнені, що вони знають все про метод нейрографіка, переглянувши відкриті відео на YouTube. Дійсно, в інтернеті можна подивитися майстер-класи та відеоуроки по нейрографіці. Але досить часто ці майстер-класи проводять люди, які не розуміють алгоритмів і суті методу нейрографіка. Так, малювати лінії і фігури легко. Так, можна намалювати щось схоже, але справа не в подібності. Мета нейрографіки – це не просто красива картинка, а глибинна робота над собою. І досить багато є відеоуроків у відкритому доступі на тому ж YouTube-каналі, де допущено безліч помилок в алгоритмі і в техніці. І це точно не призведе до покращення чи до пропрацювання вашої теми, а інколи може дати і зовсім зворотній результат. І по-друге, якщо навіть цей майстер-клас проводить у відкритому доступі інструктор з нейрографіки, то досить часто ми спрощуємо техніку і даємо алгоритм досить поверхнево. Я зараз говорю саме про відкриті майстер-класи, які ви можете елементарно взяти в Ютубі. Чому так? Бо ми, як інструктори, ми не маємо права у відкритому доступі давати якісь глибинні техніки, тому що ми не знаємо, хто це відкрите малювання буде дивитися і яка рефлексія підійметься у людини. Тому ми, як інструктори, дотримуємося правил техніки безпеки і глибину алгоритму ми даємо в закритих майстер-класах або ну, на відеоуроках, або в особистих промальовках з клієнтом. Для того, щоб стати інструктором з нейрографіки, я навчалася рік в Інституті психології і творчості. А це, вибачте, двісті сорок годин навчання, плюс самостійна робота, плюс супервізії, дипломний проєкт, ну і досвід, звичайно. Тому дійсно це міф, що навчитися малюванню нейрографіки можна по відкритим відео на YouTube-каналі в інтернеті. Я лише погоджуся з тим, що через відкриті малювання ви можете протестувати для себе, чи підходить вам цей метод, саме метод нейрографіка, чи підходить він вам як інструмент, чи подобається вам цей процес. Так, на відкритих малюваннях це ви можете зрозуміти і протестити для себе, але глибинно пропрацювати свою тему, ну і тим паче навчитися нейрографіки, ви не зможете.